Я вас вітаю, друзі! Сьогодні я вирішив провести коротенький курс питань по грі, які можуть виникнути у новачків Mobile Legends. Я, звісно, дам відповіді на ці запитання, щоб новачкам було ліпше орієнтуватися у грі. Як ми знаємо, поріг входження у гру доволі високий, і далеко не кожен у цій грі зупиниться. Багато чого залишиться незрозумілим навіть на довгий час перебування у грі. І доволі буває часте явище, коли багато гравців вже на міфічному рангу не знають багато елементарних речей у цій грі. Є такі люди, що не знають, що таке roam, не знають, що таке антихіл, не знають, що таке антифіз, стазіс і таке інше. Дуже багато людей навіть не знають, чому такий персонаж, як Керрі, спроможний так швидко вбивати танків. Як так вийшло, що стрільця так швидко вбиває танк? Чому мій персонаж так слабо відхилюється? Чому не варто влітати один в п'ять? Що таке пуш? Що таке ганк? А де знаходиться магазин предметів? Та інші питання ми розглянемо в цьому відео. Взагалі, чому у людей можуть виникати такі питання? Проблема у самій грі. Сама гра не дає новачкам відповіді на ці запитання, і в більшості випадках новачки, як сліпі кошенята, йдуть грати, не розуміючи багатьох речей, які можна зрозуміти вже протягом років, набивши багато шишок. У кого сталеві нерви, той, звісно, пройде цей шлях, у когось нервів може не вистачити, і він видалить гру майже на самому її початку, не давши їй жодного шансу. Добре, коли в цю гру вас приведе друг і багато речей вам пояснить, але не всім випадає такий шанс. Хтось її встановить, бо побачив гру на Ютубі, або в інших соцмережах, або побачив рекламу. І таким людям буде дуже несолодко на початку, тому це відео саме для таких. Ну, почнемо з самого простого. Що таке базова атака? Базова атака – це атака, яка проводиться з кнопки автоатаки. Ця кнопочка у вигляді сокири в нижньому правому куточку. Саме через цю кнопочку персонажі у грі проводять базові атаки. На базові атаки впливає такі параметри, як швидкість атаки. Чим вища швидкість атаки, тим швидше персонаж проводить базові атаки. Також на базові атаки впливає сила атаки. Чим вища сила, тим сильніші базові атаки. Також існують різного роду підсилювачів, які можуть вашу атаку робити сильнішою, наприклад, такий параметр, як шанс критичної атаки або вампіризм. Який різновид атаки існує? Атаки усього дві – це фізична і магічна. Фізична атака наносить фізичний тип ушкодження, магічна – відповідно магічний тип ушкодження. Якщо персонаж володіє фізичною атакою, то предмети, які підсилюють магічну атаку, йому нічим не допоможуть, тому краще дивитись на предмети, які підсилюють саме фізичну атаку. Який різновид захисту Існує. Різновидів захисту рівно стільки, скільки різновидів атак, теж два, теж фізичний та магічний. Чим вище у вас показник фізичного захисту, тим слабші будуть атаки проти вас у противників, які володіють фізичною атакою. З магічним захистом рівно те саме, але вже проти персонажів, які володіють магічною атакою. І так само магазин предметів розділяється на предмети фізичного захисту та магічного захисту. Що таке фарм? Фарм – це слово англомовного походження, означає дію, яка приводить до здобутку валюти, в даному випадку це золото. За золото ви купуєте персонажу предмети, які його посилюють. Розділяються два види фарму – це особистий і командний. Особистий – це той, який ви здобуваєте собі самі, і командний – це той фарм, який розділяється на всю команду, наприклад, вбивство черепахи або лорда. Фарм з цих двох об'єктів розділяється між усіма членами команди. Особистий фарм відбувається від вбивств ворожих кріпів, лісних кріпів та ворожих героїв, а також надається додаткове золото від роуму. Що таке роум? Роум – це стан персонажа, який надає своїм тімейтам допоміжні ефекти протягом гри і скасовує особистий фарм в угоду фарму його тімейтів. Фарм роумера – це окремий фарм, де роумер буде отримувати певну кількість золота протягом усієї гри. Спершу може здатися, що це найліпший вид фарму, але це не так. Роумери в дев'яноста відсотках випадках останні по фарму у своїй команді. В цьому і сенс роума, що весь свій особистий фарм ти віддаєш своїм тімейтам, тим, кому він більше потрібен. Є чотири види роума – це червоний, синій, зелений та фіолетовий. Кожен з них володіє додатковим ефектом, який робить сильнішим ваших тімейтів. Наприклад, червоний дає більше швидкості атаки, фіолетовий робить на деякий час ваших тімейтів невидимими і швидшими в пересуванні, зелений посилює ефект лікування, а синій трохи посилює атаки. Що таке антихіл і де його брати? Це питання номер один у грі. Це якась епідемія. Саме через це ти можеш бачити, як часто банять Естеса, наприклад. Бо люди просто не знають, що проти нього можна зібрати антихіл. Також люди не знають, що антихіл працює проти щитів, а ніхто не хоче читати властивості предметів, а гра не пояснює, що існують такі властивості, які роблять відхил персонажів і їх щити вдвічі слабшими. Правда, є такий персонаж, як Флорін, проти якої антихіл не працює, і чомусь люди після цього банять саме Естеса. Хоча, якщо ви вже баните, то баньте Флорін, бо це найсильніший хілер у грі. Припиніть банити Естеса, це тупий бан, тупіше за який може бути тільки бан Ханзо. Так де його брати, цей антихіл? Магазин предметів. Саме в предметах знаходиться антихіл, а саме в трьох. Це намисто ув'язнення, панування криги і тризуб. Намисто варто збирати магам і підтримці з магічною атакою. Панування криги варто збирати танкам, бійцям і іноді підтримці, залежить від ситуації. Тризуб варто збирати стрільцям і переважно тим, у кого сильні автоатаки. Також варто зазначити, що у грі є такий персонаж, як Баксі, у котрого вже вбудований антихіл, і він співпрацює з антихілом від предмету.
Що таке антифіз? Антифізом називають предмет під назвою «Вітер природи». Він знаходиться в розділі предметів фізичної атаки. Цей предмет володіє властивістю, яка надає імунітет до фізичного ураження на кілька секунд. Цю властивість потрібно активувати власноруч. Після використання ця властивість йде на cooldown на певний час. А чи є подібний предмет магічної атаки? Так, звісно є, і він називається «Зимовий жезл». Цей предмет володіє властивістю, котра вводить вас у стазіс на кілька секунд. Тільки є одне але. В цьому стані ви не можете ані рухатись, ані проводити будь-які атаки, але поки ви в цьому стані, ви уникаєте будь-якої шкоди. Колись мені здавалося, що це більш шкідлива штука, але потім я зрозумів користь від цього ефекту. Якщо ви бачите, що у вас летять ворожі кнопки, наприклад, ульта Ван Ван, то протиснувши на стазіс, ульта Ван Ван полетить в молоко, і тим самим ви збережете своє життя. Що таке вампіризм? Вампіризм – це здібність лікуватись від атак по противнику або по кріпам. Чим вище вампіризм, тим більше відхилу від атаки будете мати. У грі існує два види вампіризму. Це вампіризм від базових атак, він так і називається вампіризм, і вампіризм від здібностей, котрий і має таку назву вампіризм від здібностей. І по назві ви вже зрозуміли, який вампіризм на що діє. Антихіл послаблює вампіризм, бо вампіризм – це здібність відхилу персонажа. Вампіризм можна посилювати за допомогою предметів та емблем. Що таке проникнення? Проникнення – це здатність зменшувати захист противника. Існує усього два види проникнення – це фізичне та магічне. Чим більше проникнення, тим менший захист противника проти вас. Я думаю, мені не варто казати очевидне, що якщо у героя фізична атака, то йому підходить лише фізичне проникнення, а якщо магічна атака, то відповідно магічне проникнення. Проникнення, звісно, можна посилювати за допомогою предметів та емблем. Також варто зауважити, що проникнення не тільки зменшує захист ворожих героїв, а ще й може збільшувати кількість ураження, якщо показник захисту ворожого героя менше за показник вашого проникнення. А це означає, навіть якщо у противника немає захисту проти ваших атак, проникнення робить захист противника негативним, і тим самим кількість ураження по цьому противника буде більше. Муни, звісно, з цим дуже намудрили, але воно так працює. Негативні показники захисту можуть бути, майте це на увазі. Що таке чисте ураження або абсолютна шкода, як її ще називають? Це ураження, яке ігнорує будь-який захист. Якщо у героя показник абсолютної шкоди триста одиниць, то він нанесе триста одиниць ураження, незважаючи на те, який показник захисту у противника. Частіше за все, чисте ураження позначається у відсотках від показника О З ворожого героя. Це означає, чим вище показник здоров'я ворожого героя, тим більше показник абсолютної шкоди проти нього буде застосований. І це ураження повністю ігнорує захист. Таким ураженням володіє такий герой, як Керрі. Саме тому Керрі дуже швидко вбиває танків, а не тому, що це чити, як багато хто пише. Також чистим ураженням володіють деякі предмети, такі як Безкінечна битва, Меч мисливців на демонів, Клинок семи морів, Тризуб, Старлімова коса Жезл блискавок і пилаючий жезл. Чому не варто влітати один в п'ять? Бо це командна гра, а не гра, де твій персонаж у головній ролі і розкидує усіх як Брюс Лі. Навіть на перефармі ви один проти п'ять нічого не зробите, тому якщо бачите перед собою п'ять ворожих героїв і поряд з вами немає жодного тімейту, то тікайте, тікайте, що є сили. Народжений бігати тлумаків не отримує. Що таке ганг? Ганг – це операція штурму лінії з ціллю знешкодження ворожих героїв. Ганг, як правило, проводить лісник або мідер, або і лісник, і мідер разом. Що таке пуш? Пуш з англійської тиск – це знищення ворожих веж на лініях і просування своїх кріпів по лінії. Тим самим чиниться тиск на ворожу команду, звідси і назва. А де знаходиться магазин предметів? Магазин предметів знаходиться в правому верхньому кутку, позначається символом долара. Натиснувши на нього, ви зможете обрати будь-який предмет для збирання. Також можете продати вже зібрані вами предмети, щоб звільнити слот для іншого предмету. Чому танк так швидко вбиває стрільця? Бо у танка є помста у вигляді додаткового спелу і зібраний предмет шипована броня, яка працює у тандемі з помстою. І тому на низьких рангах, хто цього не знають, стрільці автоатакери частенько наносять базові атаки по танку, який протискає помсту і у якого вже є шиповка, після чого стрільці самі себе вбивають, самі того не розуміючи. Звісно, тут я вам розповів не всі моменти гри, але я намагався розказати основні базові речі, які допоможуть почати грати в цю непривітну жорстоку гру. На якому герою варто починати грати? Починайте грати на Ейдорі. А щоб дізнатися подробиці, як грати на Ейдорі, подивіться моє відео про нею. Зі мною ви навчитеся грати набагато швидше. А на цьому у мене все. Напиши, чи сподобалось тобі це відео, і не забудь про вподобайку. Вдалих тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.
Like you're sticky stuck, I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough uh. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.